Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Якщо ви бачите на фоні цих аніме дівчат, то це у нас буде розпаковка аніме. Це у нас є посилочка від магазину K-pop Anime Shop. Дякую, дуже оперативно, все швидко відправили. Я її вже відкривав для анонсу в інстаграмі, тож ми її розпакуємо зараз на Ютубі. Я тільки показав вміст і склав все обратно. Що ж я тут взяв? Взяв я собі аніме карток. Магазин дуже класний, дали мені бонусом ось таку класну цукерку. Бонусом ще дали лего фігурку Обіто. Не ожидав, це було дуже приємно, дякую. Так що, можливо, я буду і такі фігурки збирати, так як в мене є досить так багато леговських. Так, це в нас дуже багато карток. Картки в нас є, як ми раніше розпаковували, у нас були піратські, а це є офіційні від Kayou, наскільки я знаю. Так, дивимося. І ще магазин бонусом надав мені ось такі картки. Їх ми розпакуємо на цій розпаковці. Так, що у нас тут? СССР карта. Це з арки Dressrosa, якщо я правильно пам'ятаю, з One Piece. І надали мені такий аніме-альбом, так як альбоми зараз велика рідкість. Ну, не рідкість, але їх дістати дуже важко. Мені майже картки нікуди дівати, ніде по магазинам майже немає. Тут знайшли і навіть віддали таку красу. Тут навіть список по картам, що в цій серії є по Наруто, тож будемо дивитися далі. Так, це у нас все. Ну, бонусів дуже багато, дякую. Так, що у нас тут буде? Буде у нас дуже-дуже-дуже багато карток. Картки у нас від Kayou по Наруто. Як мені пояснювали, ці будуть із 3D-картками, ці мають бути, скоріш за все, з чібіками. Так, ось такі. І будуть у нас картки по One Piece. Кожен бустер по 5 штучок брав. Ось такі у нас класні по One Piece. І є у нас ще по арці Dressrosa. Треба ще спитати, чи буде в них по країні Вано, по останній арці. Ось така у нас краса. Так, One Piece ми розпакуємо. В принципі, ми можемо і на цій розпаковці це не розтягувати. Зробити все в одній розпаковці. А якщо вам це буде цікаво, це відео набере десь 150 переглядів, то я замовлю ще. Ну що ж, почнемо з бонусних. О, тут чібіки я не помітив. Так, бонусом ще нам дали наклейки з чібіками. Дуже гарно. Так, відкриваємо. Що ж у нас тут бонусом буде? Так. Чібіки, чібіки, тільки би не повтікали, не порозліталися по кімнаті. Так. Чібіки я відкладу. Так, дивимося, що у нас тут буде по бонусним карткам. О, Мамоноске. Значить, тут є картки із країни Вано. Так, класний такий маленький Мамоноске.
Так, Шикамару. Це вже він повзрослівший, або це його батько, не пам'ятаю точно. Так, Гурен-сан такої в мене ще, кстати, не було. Такого в мене теж не було. Так, дивимося. Іно в мене вже така є. І ось така у нас по One Piece СССРочка. Ну, СССРочку отримати бонусом це дуже жирно, дякую. Далі, а це у нас СССР. Так. Ну, в One Piece в мене карток досить багато, але вони майже всі повторки і майже всі з перших серій. Так що це у нас ось таке, відкладемо в сторонку бонуси. Так, будемо відкривати, а що ми будемо відкривати? Давайте спершу Наруто, а в кінці One Piece. Так. Дивимося, що по Наруто буде, які вони взагалі будуть. Бо таких карток я ще не замовляв. Або ж One Piece розпакувати вам в іншому відео. Не знаю, краще вам зроблю все в одному. Так, дивимося. О, привіт, жабець. Жабку я віддам другу волонтеру. Так, у нас жабка, у нас Чоуджі, у нас СР Саске, у нас вау, ОРК, ні, це УРК з Шикамару. Офігіти. Так, дивимося. Класний, от таких у мене ще не було. І у нас має бути голограма карта, щось таке. О! Ви подивіться, надіюсь, вам на відео видно, як він переливається, він іначе там реально всередині в якомусь тумані. Це у нас Какузу з Акацукі. У мене реально таке враження, що я зараз просто його пощупаю. Ось така картка. В мене таких ще ніколи не було. Це моя перша картка і з Акацукі відразу. Треба буде ще таких лего фігурок собі набрати. Так, це у нас як би це все відкласти. Давайте я це все за кадр поставлю. А буду сюди по класам викладати картки. Або в кінці відео я вам їх просто всіх красиво викладу. Так, дивимося. В нас Наруто далі. Так, це ми які брали. Так, будемо брати по черзі. Так, будемо брати їх по черзі, окей, відкриваємо далі. Ці вже мені дуже подобаються. Так, Шина в мене такого не було. СР-ки в мене звичайний. О, тут Чібік. Так, Чібік Саске такого в мене ще не було. СССР Наруто такої в мене точно не було. Досить так класно зроблений із цими золотими переливами. Гарний. Далі, Кушина така в мене є, і такий Наруто в мене вже є. Дивимося далі.
Так. Це у нас брат Гари Канкуро, в мене його ще не було. Так, ще один Чоуджі ССР. Так, хто у нас втік? Втік нас Неджі, і такий Неджі в мене вже наче є. О, СССР Наруто з першого сезону, такого в мене ще не було. Так, це у нас виходить вже три СССР-ки і ще бонусні. І голограма. О, Кіллер Бі. Так, класний, він неначе біжить. Так, ну вживу, повірте, виглядає краще, бо воно якось вживу набагато краще виглядає, ніж на відео. Дуже класно. Так, це вже мені починає подобатися. І це натяк на те, що треба буде взяти ще. Так, відкриваємо, дивимося, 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 що в нас далі. Так, дістали. Так, це, якщо я пам'ятаю, це молодий Сарутобі. СРК. О, в нас знову Чібік, це Какаші. Ух ти, АРК Зецу? А АРок у мене ще, кстати, не було. Наскільки мені пояснювали, вони самі рідкі. Так, АРК це дуже круто, такої в мене ще не було. Офігіти. Кстати, хто знає, як по класам їх правильно розставити, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я ще погано розбираюсь. Так, ну це у нас АРК, наскільки я знаю, це самі рідкі, це дуже круто. Так, такий в мене є, і такий Какаша в мене вже є. Ідемо далі. Так, Мінато. Мінато це дуже жирно, такого в мене ще не було. О, і ще один Killer Bee, і в нас він ТГР, так? Ще ні, це ТРК. ТРК з Кілером B. Круто. Так, Олтон Сакон в мене є. Ще один Канкуро, до речі, ніколи не попадалась і повторка вже. Так, такої саме Сакури з битви з Сасорі в мене не було. Ідемо далі, відкриваємо ці. Ці мені більше подобаються. Така в мене вже є. Такий в мене є. Ось такого Шикамару я не мав. УРК Юї чи Югіто. А, ні, Юї вроді би її звали. Хто знає, точно відпишіть. Так, це ЮРК, класно. Дивимося далі. Ну що у нас тут буде в 3D? О, Ямато. Ух ти, він навіть не наче скіл використовує. Класний Ямато. Так, це дуже круто.
Так, дивимося далі. До речі, відмічу, матеріал карток приємніший, ніж ті, що були в мене раніше. Так, така у нас Сакура перша була. Молодий Гай Сенсей. СР з Наруто ось такої, кстати, в мене ще не було. UR з Ямато. Вау, знову Ямато, такого в мене теж не було. І ну що ж тут, ну що ж тут, що ж тут? Ух ти, Утаката! Один із моїх любимих персонажів саме з Наруто. Дуже круто, жирно виконаний, виглядає шикарно просто. Ну це топчик, це треба буде віддільно альбом брати, мабуть, під такі картки. Так, беремо це. Дивимося. О, СР Сакура, такої в мене ще не було. Так, Чібік-Чібік. Чібік ТР Наруто, такого точно не було. СССР з молодим Саске, в мене такого точно не було ще. Гарний, як золотом переливається. Так, Сай в мене вже був, а цей з Ірук, не Ірук, а Ізумі, чи як його правильно звати не було, не пам'ятаю, цей в мене вже вперше. Ну що, карток у нас дуже багато, мабуть, скоріш за все, One Piece давайте відкриємо, як цей відос 100 переглядів набере, то ми відкриємо картки по One Piece. Дивимось, у нас Ерка Канкуро, але вже інша. Так, Юна Іно. Так, такий в мене вже є. Це сенсей Конохамару, тільки він в мене як Ерка. А це СР-ка, у нас тут знову АРК. Так, АРК у нас з Хінатою. Хінати в мене, може, дві картки є. Це класно, вона в мене рідкісна. Це ще буде краще. І що ж у нас тут, мені вже страшно це перевертати. О! У нас тут Дейдара, який він же шикарний, просто подивіться. Клас! Один з любимих персонажів і відразу в 3D. Ну це треба буде реально віддільно альбом робити під них. Так. І дивимося, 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 що у нас тут. Це останні будуть по Наруто. Так, Ямато. Чібік у нас із Гарою. О, Гара не було. Повторка СССР. Ого, ну окей. Перший раз у мене дві СССРки. Джуга в мене вже є. І ось такий у мене Шино вже є. Так що це були по Наруто. Я їх зараз вам тут красиво викладу і ми їх роздивимося. Ну що ж, продовжуємо. Я вам тут все красиво виставив. Так, пройдемося спершу по еркам. Ось таке у нас було таке, таке.
Ну, ерок завжди багато. Жабка таких вже дуже багато. Були класні картки, яких в мене ще не було. Так, що у нас тут є? Так, сайт цього точно не було. Так, куди ти у нас втік? Так, ось такі вони у нас. Наруто таких уже дуже в мене багато. Канкуро вперше попався і навіть в двох різних варіантах. Іно такої не було. Джуго був, Шино був. Ідемо далі. Далі підемо по ТГР-кам, ТР-ки, ТГР-ки. ТГР-ка у нас такий класний Саске. Так. Так, ТГР-ка з Какаші Сенсеєм. ТР-ка у нас Killer Bee є такий Наруто і Гара. Дуже приємні на ощуп, дуже класні. Так. Далі йдемо по СР-кам. Таке у нас є класне. Так, це або, скоріше за все, це батько Шино. Шикамару батько, не пам'ятаю, Шикадай, чи як його правильно звати. Хто шарить, відпишіть, бо зараз навскидку не згадаю. Так, Гурен у нас. Наруто такої СР-ки в мене ще не було. Такого Саске теж не було. Шино, здається, був. Неджі в мене був. Саме Сарутобі третього Хокаге в мене не було. Так, Мінато вперше. Цей в мене вперше. Так, Сакура така в мене вперше. Вперше і Ямато СР-ки в мене ще не було. Це СР-ки. Ідемо по ССР-кам. Так. Ось такий у нас Наруто. Наруто з першого сезону. Два різні Саски. Спершу подумав, що це одинаковий, але ні, вони різні. Так що повторів у нас тут по рідкісним карткам не було. Так, дивимося АРки, УРки і все подібне. Є у нас така класна Хінаточка, є у нас Зетсу. З такого плана АРки, ну, дуже мені сподобалися. Далі у нас є УРки, все. Так, Шикамару. Цю я не пам'ятаю правильно, як звати. І є у нас навіть такий Ямато. І саме приємне, що я хотів спробувати, це легендарні 3D-картки. Так що є у нас такий Какузу, Killer Bee. Так, є у нас така та просто шикарний Ямато. І є у нас Дейдара Сенпай, ось такий красень у нас, таке у нас мистецтво сьогодні. Так що бонусом ще був такий альбом. Це все в нього відправиться. Так що дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, залишайте вподобайки, коментарі. А цю красу по One Piece я відкрию, як цей відос набере 100 переглядів. Так що ще раз вам всім дякую, бережіть себе, щасти.